За 10 місяців цього року платники податків Житомирщини наростили показники в порівнянні з попередніми роками щодо сплати обов'язкових платежів до усіх рівнів. І вперше за такий період в державну казну перераховано 2,7 мільярда гривень. Співпраця з творчими колективами електронних засобів масової інформації сьогодні і активна, і результативна.
Щиро хочу подякувати вам за співпрацю з нами, за правдиве висвітлення подій, які відбуваються, за критику, за об'єктивну критику. Тому що це також є дуже важливо, і це об'єктивна критика є тією, ну, як для мене, тією рушійною силою, яка дозволяє проаналізувати свої помилки, є основою для виправлення їх і подальшого руху вперед.
Лілія Куришко подякувала колективам особисто, керівникам за висвітлення нагальних проблем та реформ податковій, митній служби і запевнила, що і надалі робота їх буде прозора, відкрита не лише для слухачів та глядачів, а й для всіх платників податків.